Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як визначення стану потерпілого та надання першої домедичної допомоги. Як визначати стан потерпілого? Потрібно відразу перевірити наявність ознак життя, тобто це у нас пульс, дихання, а за їх відсутності реакцію зіниць на світло. Наявність пульсу можна визначити, поклавши 4 пальці на сонну артерію, яка знаходиться біля шиї, або на зап'ясток, і переконатися, що пальці відчувають пульс потерпілого, а не ваш власний. Наявність дихання можна визначити за підніманням та опусканням грудної клітки або з допомогою дзеркальця. В крайньому випадку, якщо немає дзеркальця, можна підкласти екран смартфону, воно повинно запотіти, і тоді ми можемо визначити, що потерпілий дихає. Нерегулярні, менш як 6 разів на хвилину, дихальні рухи є ознакою клінічної смерті, тому будьте уважними. Наявність реакції зіниць на світло – це широка нерухома зіниця свідчить про відсутність мозкового кровообігу. А якщо зіниці реагують на світло, то, відповідно, людина просто без свідомості. Але коли ви перевіряєте реакції зіниці, не потрібно світити прямо саму зіницю, щоб не порушити зоровий канал. Нам потрібно просто світло притулити до ока, ну, невдалечі від ока, ви побачите реакцію. Також, якщо все ж таки потерпілий в такому стані, що немає дихання і немає серцебиття, то, відповідно, йому надати потрібно першу допомогу. І це штучне дихання і масаж серця. Почнемо з штучної вентиляції легень. Як вона проводиться? Нам потрібно відкрити дихальні шляхи, і для цього рукою потерпілого відтягнути голову, тобто за лоб, притиснувши лоба, відкинути голову назад. І слідкуйте для того, щоб розслаблений цей язик в стані людини, яка без свідомості, не перекрила дихальні шляхи. На шию ми кладемо або під шию цей скручену куртку, руку або рушник, щоб трішки підняти голову. І рукою чи хустинкою очищаємо рот потерпілого, бо там може бути кров, земля, ну, в залежності від того, від чого людина потерпіла. І тоді вже починаємо штучну вентиляцію. Рот потерпілого можна накрити пристроєм для виконання штучного дихання, або, якщо це відповідно несподівана ситуація, ви не медики, то можна накрити хустиною.
щоб не притулятися напряму, не було прямого контакту губ з губами. Ніс щільно закриваємо, бо тоді повітря буде все виходити через ніс. І робимо глибокий вдих, щільно, герметично притуляємося до губ потерпілого, робимо енергетичний видих. Ми слідкуємо, щоб грудна клітина потерпілого опускалася потім самостійно, адже тоді робиться пасивний видих. Вона повинна піднятися, коли робиться вдих щодо потерпілого, і вона потім пасивно сама по собі опускається. Не потрібно на неї давити якось для того, щоб пошвидше випустити воздух і зробити ще один вдих. Ні, спостерігаємо, як вона опускається. Штучне дихання роблять до відновлення самостійного дихання або до приїзду швидкої допомоги, чи доки є сили. Ну, відповідно, після одного вдиху людина не зможе прийти до тями і самостійно дихати, тому потрібно зробити декілька підходів, можна так сказати. Також, якщо у людини немає дихання, зазвичай у неї немає і серцебиття. І в такому разі проводиться непрямий масаж серця. Якщо пульсу на сонній артерії немає, треба негайно це розпочати. Потерпілого кладемо на тверду поверхню, землю або підлогу, звільняємо його від одягу, ну, грудну клітину звільняємо від одягу, з якою ми будемо працювати. Стати потрібно збоку, ні в якому разі не зверху на потерпілого, щоб йому не було важче дихати або відновлювати кровотворення. Відповідно, якщо він лежить на землі чи на підлозі, стати навколішки. Долоні однієї руки покласти на нижню половину грудини, щоб пальці лежали перпендикулярно до тіла, і другу руку покласти зверху. Прямими руками, зверніть на це увагу, саме прямими руками, не згинаючи їх у ліктях, тому що можна тоді потерпілому зламати ребра. І не пальцями. Прямими руками різко натискаємо долонями на грудину зі швидкістю одне натискання на секунду. Тобто хвилину повинно бути близько 60 натискань. Грудина при цьому має прогинатися десь 4-5 см. Якщо масаж робити правильно, зіниці у потерпілого звужуються і синюшність шкіри зменшується, тому що кров починає поступати туди до шкіри. Про відновлення серцевої діяльності свідчить поява пульсу, тому його потрібно регулярно перевіряти. Далі, якщо потерпілий стікає кров'ю, є контакт з кров'ю, або потерпілий там в аварії, в ДТП чи в якійсь іншій надзвичайній ситуації, то нам потрібно уникнути ризику інфікування при контактах з кров'ю. Якщо ви надаєте людині першу домедичну допомогу, зважаючи на тяжкі наслідки інфікування ВІЛ та іншими інфекціями, що передаються через кров, треба засвоїти елементарні правила, які допоможуть уникнути небезпеки.
Ну, по-перше, нам потрібно остерігатися прямих контактів з кров'ю, якщо є змога вдягти захисні рукавички, це вас убереже. Коли кров потерпілого потрапила на руки чи на інші ділянки шкіри, то якнайшвидше її потрібно змити водою і насухо витерти шкіру. Якщо на шкірі немає ушкоджень, то ризик інфікування незначний або його зовсім немає. Якщо кров потерпілого потрапила в очі, то якнайшвидше їх потрібно промити водою, тому що, на жаль, ВІЛ-інфекція здатна проникати крізь слизові оболонку, в тому числі й через очі. Ризик інфікування при штучному диханні, вважається нульовим, однак є деякі інфекції, як гепатит С, наприклад, і так далі. Вони можуть передаватися при слизових контактах, це дуже-дуже низький ризик. Однак, якщо є на обличчі потерпілого кров, на губах, наприклад, так, людина після аварії, ви надаєте їй домедичну допомогу, або відкриті рани, то потрібно робити штучне дихання так, щоб не контактувати з губами. Наприклад, є спеціальний пристрій для того, щоб робити штучне дихання, або ось є малюнок, там людина поклала поліетиленовий пакет, або хустинку можна покласти, щоб, краще поліетиленовий пакет, ви тоді будете робити штучне дихання, але, відповідно, не будете контактувати напряму зі слизовими рідинами людини. Тому потрібно дбати не тільки про допомогу людині, яка потрапила в надзвичайну ситуацію, але й ще про свою безпеку в цій ситуації. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре!